Полтавці Юлія та Богдан Рябоконі стверджують, що стали жертвами автомобільних шахраїв. У липні минулого року подружжя вирішило обміняти свій старенький ВАЗ на «Фольксваген». Відповідне оголошення вони побачили в інтернеті. Зустрілися з автором оголошення, обидві сторони обмін влаштував. Обмінялися одразу на місці. Однак довіреності одне одному домовилися оформити пізніше, розповідає Юлія Рябокінь. Втім, Анатолій, колишній власник «Фольксвагену», поскаржився на нестачу коштів на оформлення цього документу зі свого боку. Рябоконі вирішили дочекатися, а поки їздили на новій автівці. Щоправда, недовго. Незабаром машину у чоловіка Юлії конфіскували правоохоронці.
Останавлюють гаїшники, підходять до нього і кажуть зразу: «Піднімай капот». Вони техпаспорта нічого не просять. Чоловік підняв, вони сказали: «Пальона машина», забрали техпаспорт і почали складати протокол.
Подружжя вирішило з'ясувати, що до чого з екс-власником іномарки Анатолієм. За словами Юлії, він пообіцяв розібратися в ситуації і прислав на зустріч з її чоловіком іншу людину. Останній зробив подружжю пропозицію заплатити $1000 і забрати «Фольксваген». Однак Рябоконі відмовилися і захотіли повернути свій ВАЗ-21099, при цьому анулювавши свою довіреність. Довелося звернутися до міліції, але дії слідчого подружжя не влаштовують.
Ми розказуємо все, як полагається, що як було. Він каже: «Ну ви віддайте $1000 їм і заберіть машину». Ми кажемо: «Зачем нам та машина, якщо наша, тим більше та пальона?» Він: «Та ну, все одно вашу 99-ту ніхто не буде подавати і шукати теж її ніхто не буде».
Після цього, розповідають ошукані люди, слідчий закрив розпочате за цим фактом кримінальне провадження, але суд рішення не підтримав. Згодом на його посаду призначили іншого фахівця Олега Яроцького. Як повідомила його заступник Марина Дейнек, досудове розслідування триває. Рішення буде прийнято у строки, визначені законодавством. Сам же Анатолій, колишній власник «Фольксвагену», якого підозрюють у шахрайстві, ситуацію коментує неохоче і своєї вини не визнає.
Бля, вони там самі, де вони розбирались, я туди не влазив, чесно. Мені то не нужно, вони що там на мене обіжались, не знаю, чому було обіда. Я там все чесно у нас було, ніхто нікого не ошукав, а то, що далі, то не случилось, то їхні проблеми, я туди не вникаю.
Адвокат подружжя підкреслює, ситуація складна, але вихід з неї є.
Будемо скаржитись на бездіяльність слідчого до суду, до органів прокуратури вищестоящої, до обласної прокуратури, до Генеральної прокуратури. Будемо добиватись справедливості.
У Державтоінспекції надати інформацію стосовно того, на кого оформлені машини, відмовилися. За повідомленням ДАІ, ці дані є конфіденційними.